Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 60-ту позачергову сесію Нікопольської міської ради 8-го скликання. Прийняли необхідні рішення для міста Нікополя і нікопольців. Прийняли рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Казію Олександру Володимировичу посмертно, присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Мазаю Євгену Івановичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Октябрському Сергію Сергійовичу посмертно. Це наші військові, які загинули, захищаючи Україну. Також прийняли необхідні рішення для сталої роботи комунальних підприємств, виділення коштів на допомогу нікопольців після обстрілів, а також на лікування, рішення про допомогу нашим військовим і земельні питання. Готовий відповісти на ваші запитання. Обстріли в нас продовжуються, на жаль, і кожного дня ми маємо пошкоджене або зруйноване майно наших нікопольців або комунальне. Тому ми як реагували, допомагали, так і допомагаємо. Виїздять наші у всі райони, але не скрізь ми можемо проводити відновлювальні роботи. Швидку допомогу, усунення наслідків. Є в нас міста, де ми дивимося на безпекову ситуацію, направляючи людей. В цьому році ми відремонтували і надали допомогу саме по ліквідації наслідків десь біля 43 мільйонів. І ця робота продовжується. Це сотні будинків. Конкретно скільки я не можу сказати, але скажу одне, що якщо поначалу нікопольці не користалися цією нагодою, то зараз з кожним місяцем це більше використовують цю допомогу і місто допомагає. Саме оплата за оренду житла нікопольцям, які лишилися міста для проживання.
Ми можемо казати тільки за офіційні перелік укриттів, він не змінюється, ну майже не змінюється, а тільки збільшується. На зараз у нас 167 саме об'єктів укриттів, з них 83 – це комунальні укриття. В комунальних укриттях ми продовжуємо ремонти і збільшуємо їх кількість. В 2025 році було збільшено на 5 об'єктів саме комунальної власності, і 2 об'єкти у нас зараз в ремонті, вже через деякий час ще на 2 об'єкти збільшиться саме укриттів. А також у нас по місті 18 укриттів – це мобільних, і 38 укриттів – це з габіонів, і по габіонам ми продовжуємо цю роботу ставити в більш прохідних місцях ці укриття для того, щоб нікопольці могли укриватися від уламків при обстрілах. Ми вже не один рік знаходимося в ситуації війни і обстрілів, тому, як і попередні роки, ми робимо все для того, щоб уникнути або, не дай Боже, при потребі допомогти нікопольцям саме в такій ситуації. Тому в нас підготовка до зими йде по регламентним роботам. Все, що необхідно, все робиться. Пункти незламності в нас працюють і в нас їх 15. За потреби ми їх можемо збільшувати. В нас все для цього є. В нас, на жаль, буде продовжуватись онлайн освіта. Безпекова ситуація в місті Нікополі нам не дозволяє сьогодні робити іншу форму навчання. Що стосується закриття шкіл, не буде ніяких закриттів шкіл. Шкіли працюють, і колективи працюють. Ті зміни, які були в законодавстві, їх не застосовують, дещо прибрали, тому в нас є можливість залишити все як є. Є депутати, які виїхали, їх немає саме в місті і в країні. Да? Є депутати, які знаходяться в місті, але складають повноваження по особистим рішенням, да, своїм. Чому так? Ну, хтось знаходить більш для себе, скажімо так, іншу сферу діяльності. Ну, я вважаю, що, по-перше, це їх рішення і це їх право.
В цілому, чи страждає депутатський корпус від таких перестановок?
Ну, в нас по законодавству, якщо виходить депутат, то на його місце заходить зі списку тієї партії, від якої він був, заходить інша кандидатура. Тому Нікопольська міська рада працює, питань немає. Ми спілкувалися з деякими, дехто дочувся і не закриває, деякі апелюють до рішень більш, ну, їх керівництва. Да, і ми, як місцеве самоврядування, ми на приватний бізнес не маємо впливати безпосередньо, але ми звертались і після останньої події ми теж звернулися до військової адміністрації для того, щоб все ж таки цю ситуацію, може, якось вирішили на уровні військової адміністрації.